Ягода от така от велика, яскрава, дуже красива. Ну, якось так будемо виїжджати на шовар.
Конику.
Так, сьогодні в нас 25 число, хочемо розказати по сортам трохи. Там зараз про Брілу розкажемо, потім про Амі. Сорт Бріла.
От такий от, це другорічка.
Це другорічна, першорічна, таких коней багато є.
Ну, вона почти перший рік, вона вся почти от така.
Ми додамо до цього відео минулорічне відео, щоб більш-менш була об'єктивна якась картинка. Сорт Бріла.
Це першорічка, нова посадка. Я такого ще не бачив. Це вже був п'ятий збір, і воно далі висипається. Чудо ягода. Дивіться з цієї сторони. От тут дуже класно видно. Причому, ну, як на другу річку, вона дуже доволі така крупна ягода.
Ну, тут не було допущено таке загущення сильне по рядочках.
Я тобі скажу, вона не загустилась, вона просто кущі в Амі чомусь так стартанули, вони якісь мега великі.
Так, по термінам, то є який сорт? Ранній, середньоранній?
Це якби ранній, і це вважається ранній. Просто Амі на тиждень раніше виходить.
Ну, то середньоранній.
Так, середньо ранній.
Буде в нас касетна розсада десь на липень, серпень місяць.
Так, липень-серпень. І буде у вас от такий от самий результат.
На рівні з Азією він з тими старими десь так приблизно.
Ні, Азія — це середній сорт.
Вона теж уже є ягода пішла.
Ну, хто накривав хіба що під агроволокном Азію. Азія більш вона середня йде, не як ранні. Азія більше рівняється до Грандароси.
Не знаю, там я вже бачив відео, в основному всіх маса вже Азії пішла, теж такі на Азії коні бувають.
Ну, Азія це взагалі така дуже потужна велика така ягода. Ну, просто трошки хвороблива її, якби.
В порівнянні з Брілою, я б сказав, що Бріла крупніша навіть, ніж та Азія.
Мені брила більше подобається, ніж Азія. Азія, вона така більш темна ягода, а зараз люди хочуть світлу ягоду. От світлий колір, ну, дуже багато що дає.
Заходить. Так, по термінам сказали, і вага яка ягід. Давай зважимо. От беремо. Ні, та коні ті не будемо. Ну давай для прикладу.
Давай візьмемо середню ягоду.
Давай ту коняку зважимо, щоб.
Я знайду зараз середню ягоду бріли. От таку, не саме велику, не саме маленьку, просто середня ягода.
На другорічці. Зараз та вага щось думає, у мене довго є.
Оце середнячок. Є менші, є більші, от є середня.
30 грамів, 34,8, ну 35, давай
А Амі ми важили саме меншу брілу візьмемо.
маленьку беремо. Маленька 20 грамів.
19. 19, ну почти 20.
Давай ту коняку.
А коняка у нас.
Для зрівняння, які попадаються. От. 37 грамів. Давай тоді.
Та де ми її важили? Вона була ось, щось вага заглючила.
Чекай, що вона? Чекай, вона її просто вона не влазить на вагу ту.
Якось так треба поставити.
Там було 80 грамів.
80 грамів. Я думаю, що вона зменшилася в розмірах. Ми так само на тому великому відео збирали, теж таки на першу виборку попадалось багато таких конин. От. Ну, в середньому 30 грамів ягода на другий рік, на перший рік.
Ні, не 30. 35 середня ягода тут.
Ну, в минулому році там
35 грам, 35-40. Середня. Ну, тут саме менше 20, середня 35-40.
35-40. Ну, в минулому році дійсно 40 було, там такі конини були на брілі.
В минулому році 40 це була, напевно, сама маленька ягода, коли перша річка.
Да. То коняки були. Ну, зараз підшити відео, але не забути показати.
Але, ну, кількість ягоди, розумієш.
Ну так, а що по врожайності? Давай ще раз покажи кущик підтяни.
А от давай цей покажемо.
Та тут любий показувати.
Ось.
О! Ягоди маса.
Забираємо листя.
Так я свої ягоди, щоб не загубив. Бо я їх збираю. Давай, давай.
От піднімаємо листочок. Дві виборки вже було. І ось далі.
Да, маса. Тут наховається трохи за листочками. Ну, в минулому році коли останнє збирали?
Ти знаєш, я вже навіть не згадаю, що це не підготовився.
Кінець вона пішла на тиждень пізніше.
Я тільки з базару приїхав, щось не готовився.
Але десь була до кінця червня, десь до 20 числа червня.
Було точно, бо ти приїжджав коли минулого року.
Останній раз десь тоді на ягоду знімати. Десь після 20, 25-го десь так.
То в нас ще була Амі, а після Амі вона ще тиждень бріла, ще довше було.
Ну, плюс-мінус.
Це на тиждень раніше починається, те на тиждень пізніше закінчується.
Яка врожайність? От в минулому році, яка в цьому, от, думаєш, буде?
Я дуже хочу вийти на 40 тонн з бріли із Амі.
Гектар.
Я думаю, що цього року це, напевно, реально.
Ну, в минулому році було 26, а ми, якщо так грубо порахувати, і бріла не менше.
Бріла більше навіть, можливо.
Ну, нехай буде десь 26 тонн. Тут не вірять, що можна 15-20 збирати з гектара. Та які люди.
Та 15-20 це лінивий зберемо. Тобто, я думаю, що у нас, коли росте своїм життям, то воно так і дасть.
Ну так.
А якщо вже постаратись, підкормити, думаю, до 40 це дійсно реально.
Дотримуватись технології просто.
Ось дивися, щоб ви все розуміли, дві виборки було. Ну хіба це нереально взяти 40 тонн?
Ну, та якщо ми рахували тоді на великому відео, скільки?
Подивись.
По 100 ягід?
100 і плюс, 100, 100 плюс. В середньому 100 беремо в середньому. 100 має з кожного рядка.
Ну, помножте на 20 і будете бачити.
Помножити вагу ягоди на самий мінімум даже.
А кущів на гектар йде 40 тисяч.
І от і 40 тонн.
Так, це в нас бріла. Другий рік після посадки. То збирали два рази вже, так?
Та, другий збір.
Другий збір.
Ну і от що лишилося. Ще ягоди, просто море.
Чекай, останній раз вчора і перед тим, коли 22 числа. Сьогодні 25.
Дивись сюди.
Все зелене, просто капець.
Ще ягоди дуже багато є.
Ну, два збори це взагалі
І ще ніде-не цвіте.
не показник. Я от думаю, що я цього року таки вийду на 40 тонн з гектара. По брілі. Ось. Щоб ти собі розумів, подивись, от зніми.
Та знімаю, знімаю. Скільки ягоди.
Дві виборки вже було. І це от сюди зніми.
Це так само друга річка. Ну тут видно, що все червоне.
Ні, ну якби все поле другорічка. Ось тут.
Опа. Треба листя що забирати, бо листя дуже багато ягоди закриває. Що червоної, що зеленої. Все ховається.
Ось тут красиво теж.
Це кожен рядок однаковий майже.
Ось тут підіймай ось тут.
Розвертається.
Оце от дуже гарно.
Та тут якось на листя доверху потягнула.
Угу. Ось, вообще красота, дивись яка.
Бомба.
Ось тут які рядочки.
Шкода, що нема показати другу річку і першу річку для порівняння.
А в нас є десь старе відео, можна показати.
Тут минулорічно вклеїти. Хіба.
Ось тут. Іди сюди.
Та тут, я не знаю, тут сюди показуєш, сюди однаково практично.
Іди сюди, дивись.
А коні теж попадаються. Давай того коні.
Просто червоне все.
Ту коняку зважимо, я вагу взяв.
Давай, яку цього?
Та.
<laughs> То переборно, їх таких мало є. Відриваємо.
Що? 80 грамів. Ну, давай для порівняння якийсь менший виберемо.
Середнячок. Та маленька зовсім.
Ну давай. Давай ще 28 і 8. Тільки стиглий вибирай.
Зараз, зараз. Ну, така от менше війни. Вона в середньому йде. Є більше, є менше. Це от повністю середня ягода.
Це середнє. Ну, 35, 30 грам середнє.
Навіть не повністю 35.
Тут зараз далі десь.
Бріла, бріла. Тут ще, мені здається, ліпша картинка, ніж там була.
Ліпше що?
Більше якось ягоди, воно тут так листками якось не закрита, як там на початку.
Там багато листя, просто воно все закриває. А тут як менше листка і більше видно ягоду. Тому воно так здається.
Щось чи не доливає її тут, чи що. Опа. Ну, Алегро. Вчора позбиралася. Так само вона на рівні з Амі підійшла. Плюс-мінус. Вона якась.
А ми з Амі її збираємо разом, тому що ми їх так експериментально брили пізніше.
Ну.
Вони як почали першу виборку Алегро і Амі, ми так разом з Амі тих 5 рядків і збираємо.
Вона така кругла, зірви одну, бо в мене руки в полуниці всі. Ну, з полуницею.
Зараз, зараз. Треба знайти стиглу. Вчора вибирали, то ще не так то її легко буде її знайти. Ну, десь я тут бачив.
Вона така, як румба, кругла. Ну, то все зелена ягода. Ну, я там перший раз тиждень тому назад збирав, там було видно.
От бачу якусь одну червону.
Коротше, дуже якісно вибирають.
Але ось така вона. Колір такий яскравий, гарний.
Так, круглуватенька така більше. Ну, от як бріла. І так.
Світла.
Світліша. Там теж тут більше кущі схожі, що підсаджені були. Може, якийсь випад був. Теж конячі ягоди. Так, у нас дощить сьогодні перший дощ за скільки, пан? За тижнів 5.
Якось так. За місяць точно не було.
Ось така маса ягоди. То вже, певно, вона десь через один збір буде вже пік.
Цей збір і ще слідуючий вже буде пік. Або навіть цей ще буде. Буде завтра виборка. Я думаю, до завтра вона ще дойде. Ну, тут ще зборів буде і буде.
Буде коняки.
Там ще де-не-де от цвіте тільки.
Так, ще місяць буде ягода.
От тут от подивись. Та ну, все така.
Кущі розкачані такі капітально.
У нас сьогодні перший збір бріли. От тут у нас знаходиться бріла. От так пише де кінчик такий от білий, це дівчата полишали. Нехай доходить. Сьогодні перший збір, це нам не влізло. Тут загружене Віваро, довга база. Ось. Їде зараз на шувар. Жалко, що я не можу запах передати.